Добрий день, шановні друзі! Бажаю вам легкого дня, затишних прогулянок вулицями та парками нашого славетного міста Києва, смачної кави в улюбленій кав'ярні та натхнення на нові звершення. Адже Київ завжди надихає. А щоб не заблукати в лабіринті старих вулиць та вуличок, які з недавніх пір почали носити нову назву, ми продовжуємо нашу розповідь про перейменування. Отже, в місті Києві в 2022 році з'явилася вулиця Івана Драча. Ця вулиця знаходиться в Шевченківському районі міста Києва, місцевість Кудрявець. Пролягає вона від вулиці Січових Стрільців до вулиці Володимира Винниченка. Вулиця прокладена була через приватні садиби в 1910-1912 роках. На прохання власників цих садиб вулиця була названа на честь російського поета Миколи Некрасова. У довідковій літературі за 1912-1915 роки вулиця згадується також як Львівський провулок, який починався від Львівської вулиці, теперішньої вулиці Січових Стрільців. Цікавим фактом з вулиці є те, що одночасно вживалися дві назви форми вулиці – Некрасівська та Некрасовська. Деякий час у Києві назву Некрасовська мали вулиці Гайдамацька, Ірини Жиленко, Рея Бредборі та Трубіський провулок. Та от, 27 жовтня 2022 року вулицю перейменовано на честь українського поета, перекладача, кіносценариста, драматурга, державного і громадського діяча, борця за незалежність України у ХХ столітті Івана Федоровича Драча. Івана Драча вважають одним з найяскравіших поетів-шістдесятників, а його новаторські твори стали тим свіжим вітром, який пробудив інтерес у багатьох не лише до української літератури, а й взагалі до всього українського.
Іван Федорович Драч народився 17 жовтня 1936 року у селі Теліжинці Тетіївського району на Київщині у родині робітника колгоспу. Початкову та середню освіту хлопець здобув у загальній школі у Тетіїві. Ще з дитинства у Івана проявилися здібності до гуманітарних наук, а його перший вірш був надрукований у місцевій газеті, коли юнакові було лише 14 років. Одразу після демобілізації із лав радянської армії успішно вступає до Київського гуманітарного інституту на факультет філології. Через творчі та політичні погляди був виключений з навчального закладу, проте у вересні 1961 року зміг поновитися на заочному відділенні. Іван Драч працевлаштувався в редакцію газети «Літературна Україна», де в 1961 році виходить його відома драма-феєрія «Ніж у сонці», що одразу привернула увагу літературної спільноти та критиків. Письменник Володимир Яворівський згадував, як у студентські роки познайомився з Іваном Драчем. Одного разу під час перерви між заняттями в літературній Україні я прочитав «Ніж у сонці» Драча. Для мене це стало відкриттям, адже нічого подібного я до сьогодні не читав. У той час Драч був мистецьким знаменом, на нього орієнтувалася молодь, адже разом з частиною інших митців він радикально змінив обличчя і дух української радянської літератури. З'явилася нова українська література європейського зразка. У 1963-64 роках молодий чоловік навчався на вищих сценарних курсах у Москві та працював сценаристом на кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка, а згодом в редакції журналу «Вітчизна». За 10 років роботи на кіностудії Іван Драч написав сценарій до фільмів, що ввійшли до скарбниці українського кінематографа.
«Криниця для спраглих», «Камінний хрест», «Іду до тебе», «Пропала грамота». Ще з початку 1960-х Іван Драч підтримував зв'язки з дисидентами, а 1964 року був одним з підписантів заяви з вимогою пояснити причини арештів української інтелігенції. У 1986 році на з'їзді письменників Іван Драч першим поставив питання про Голодомор 1932-1933 років в Україні. На першому з'їзді Народного руху України за перебудову в 1989-му став його головою, а в 1992 році співголовою разом з В'ячеславом Чорноволом і Михайлом Горинем. Тоді ж, у 1990-му, ще за Союзу, мав мужність вийти з лав КПРС. Вершиною творчої спадщини Івана Драча вважається знаменита поема «Чорнобильська Мадонна», що залишається чи не найзначнішим твором на апокаліптичну тему. Іван Драч повсякчас бачив непересічне в буденному й узвичаював непересічне. Деякі з його влучних метафор вражають дотепер. По туберанці сторч головою, вийшов з радіо чорний лев, у соняшника були руки і ноги. В соняшника були руки й ноги. Було тіло шорстке й зелене. Він вбігав наввипередки з вітром. Він вилазив на грушу і рвав у пазуху гнилиці, і купався коло млина, і лежав у піску, і стріляв горобців з рогатки. Він стрибав на одній нозі, щоб вилити з вуха воду. І раптом побачив сонце. Красиве, засмагле сонце в золотих переливах кучерів, у червоній сорочці на випуск, що їхало на велосипеді, обминаючи хмари у небі. І застиг він на роки і на століття в золотому німому захопленні.
Дайте покататися, дядьку. А ні, то візьміть хоч на раму. Дядьку, хіба вам шкода? Поезія. Сонце моє оранжеве, щомиті якийсь хлопчисько відкриває тебе для себе, щоб стати навіки соняшником. Незвичність форми та складність поетичної мови поета завжди захоплювали шанувальників його таланту та творчості. Деякі ж із його віршів сьогодні видаються щонайменше пророцтвом. У його творчому доробку 13 збірок поезії. Окремі його поезії були покладені на музику різними композиторами. Також Іван Драч відомий своєю перекладацькою діяльністю. У різний час він перекладав вірші Поля Елюара, Федеріко Гарсіа Лорки, Назима Хікмета та інших. Серед нагород поета Шевченківська премія, Державна премія СРСР 1973 року. Його двічі номінували на Нобелівську премію з літератури 1967 та 2018 року. Іван Драч мав звання Героя України 2006 року. У 2016 році в своєму інтерв'ю «Вечірньому Києву» він сказав такі слова. Все-таки багато що змінилося у державі. Люди змінилися. Вони дуже вірять у краще. І на цій вірі ми повинні жити, вважав Іван Драч. Є побоювання, що наш народ може зневіритися. Я думаю, що коли ми пережили такі страшні голодомори, то не зневіримося. Згадайте тільки, що Сталін з нами виробляв, а ми все-таки вижили. Наш народ має жилову породу, і треба дивуватися з нього. Подивіться на ситуацію з біженцями з Донбасу. Їх прихистили в багатьох містах і селах. Чи впоралась би з такою бідою якась інша країна? Навряд чи. А наш народ дає віру. Треба не тільки картати себе, а й бачити, що ми здатні на дивовижні речі, витримуємо такі жахіття.
Ці слова і на сьогодні являються пророчими. Помер митець на 81-му році життя 19 червня 2018 року після важкої хвороби легень. Смерть Івана Драча стала непоправною втратою для нашої культури, але написані ним слова навіки залишаться у пам'яті багатьох українців. Така невеличка розповідь про нову вулицю Івана Драча, колишню вулицю Некрасівську. Кого цікавить тема, як завжди, запрошуємо до бібліотеки. Фонди нашої бібліотеки завжди відкриті для вас.